Команди в очікуванні за лічені хвилини оголосять імена переможців. Приміряти звання чемпіона та отримати жаданий кубок мріяли всі, адже виклалися сповна. Та нагороди знайшли найкращих. Серед лідерів команда «Хмельницькі делікатеси». На її рахунку декілька нагород.
Ми виграли все, що можна. По-перше, це ми стали володаром кубку в дивізіоні 2. Виграли сам чемпіонат в дивізіоні 2 і зайняли перше місце. Ну, також в чемпіонаті, тільки як ну, вийшли в перший дивізіон, вищий дивізіон.
Валерій розповів, на такий фінал гравці команди розраховували. Та не обійшлося без сюрпризів. Особисто для спортсмена неочікуваною стала індивідуальна перемога.
Я боровся за бомбардира, але мені не хватило декілька голів кращого бомбардира, а отримав кращого гравця турніру в цьому дивізіоні, так що я не очікував трошки.
Кілька нагород узяла і команда «Красилів Ортопед». Її гравці планують тримати рівень і в майбутньому.
Ми стали володарами трьох кубків у цьому сезоні. Це перше місце чемпіонату, безпосередньо кубок, а також перехідний кубок ми виграли. І всі плани, вся та мета, яка була поставлена перед початком чемпіонату, ми виконали. І мета, плани не змінюються на наступний рік.
Не збираються здавати позиції і гравці інших команд.
Почали з четвертої ліги, виграли, будемо йти до найвищих висот.
Загалом організатори чемпіонату зазначили, його рівень помітно виріс.
Була дуже потужна боротьба. Ми бачимо, що футзал у Хмельницькій області став на два щабля вище.
Він виріс, особливо в дивізіоні 1. Що стосується інших дивізіонів, вони підтягуються, але ви зрозумієте, що потрібен час для того, щоб команди стали більш майстеровиті.
Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.